Розпустило коси сонце, загляда до всіх віконце. Хто ще щічки не помив? Хто зарядку не зробив? Хто не слухався маму? Хто не склав свою піжаму? Хто в цю пору іще спить? Будем сплюшку цю будить. Доброго ранку, малята! Ви вже всі прокинулися? До вас завітало сонечко у ваше віконечко. До мене також на гостини завітало сонечко, тільки моє сонечко чомусь трішки сумне. Сонечко, розкажи, будь ласка, а чому ти таке сумне? Ой, лишенько, малята, сонечко розповіло мені, що воно розгубило свої промінчики і хоче, щоб ми допомогли йому. Ну що, допоможемо нашому сонечку зібрати промінчики? Ось, малята, візьмемо ми наше сонечко, промінчика, закладемо промінчик в отвір, ось так. І міцно-міцно прив'яжемо, щоб сонечко не розгубило більше свої промінчики. Ось так один промінчик, другий промінчик. Ось так. Ось так. Ось так. Тепер слідуючий візьмемо промінчик, закладемо промінчик в отвір, протягнемо його і ось так зав'яжемо. Ось так, які ми молодці, допомагаємо сонечку, щоб воно гарно світило, гріло нас. Ось так. Один за одним будемо прив'язувати промінчики. Ось так. І зав'язувати. І останній промінчик. Ось, малята, і розвеселили ми наше сонечко. Дітки, а яке наше сонечко? Жовте, кругле, тепле і ласкаве. Сонечко необхідне всім живим істотам і рослинам на землі.
Тихо сонечко котилось, миле сонечко втомилось, склало ручки, склало лапки, лягло сонце відпочивати, білий світ теплом зігрівати. Сонечко і я кажем вам до побачення, до наступної зустрічі.